Я думаю, вам ці звуки чути. Це поза магазином. Так роблять пошуківці, коли не тільки знаходять залізо, але й не знають, як зберегти програми на DEUS Lite. Що ми робимо? Спочатку ми обираємо якісь налаштування на базі програми. Наприклад, хочу мінусовий дискрим. Чутливість встановлюю 94. Баланс ґрунта 77-78. Це в мене золота середина. Далі обираю відповідно частоту, тон, гучність і переходжу знов на програму. Далі, коли в мене світиться програма, зажимаю плюсик і вибираю ту програму, на якій хочу зберегти. Наприклад, від 1 до 10 тут програма, а я зберігаю на 12. І нажимаю ось так. Все, збереження пройшло. Далі, щоб вимкнути прилад, надіюсь, ви знаєте, що потрібно дві кнопочки зажати. Вмикаємо. І та програма, на якій ми проводили саме регулювання, була третя. Всі показники, звичайно, збиваються. Давайте продивимося, чи у нас третя програма. Ось зараз у нас з'явиться. 12. От номер 3. Відповідно, всі показники зараз збилися. Зараз побачите, дискрім 6,1, ну, зрозуміло. Переходимо до програм. І тепер я знаю, що в мене є там програма під номером 12. Якщо раніше не було цих програм, то 11, 12 я зберіг. І тепер на цій же програмі в нас, бачимо, вона помигує. Ми переходимо в налаштування, дискрім мінус 3, чуйка 94, 77. Думаю, зрозуміло, як зберігати саме програми. Якщо ви придбали прилад в магазині Фортуна, ви можете отримувати онлайн-консультацію, в тому числі в телефонному режимі. І також такі короткі відеоролики. Якщо у вас виникають запитання, можете завітати на магазин або на тестові майданчики, також зателефонувати мені по даному номеру телефона 096 890 73 68.